Доброго дня. Зараз знову знаходимося на Ж К Центральне. Заш- Заходять до нас, зайшли до нас сантехніки. Зараз покажу їхнє обладнання. Сантехніки дійсно круті. Так що кому потрібно, звертайтеся. Зараз, зараз все покажу, яке у них об- обладнання, як вони гарно працюють. Тут була водичка, може повнити, не повнити. Зробили ось таку, хлопчики, шумоізоляцію. Ми зашиємо, зробили ось такий коробочок, хлопчики. Саньку спасибо. Все повмуровували, все зробили. Ідемо далі. Ось такий у них штативчик гарний. Мілуокі. Пилососи. Все в робочому процесі. Пацани лушпарять. Якось так. Ми з ними працювали на одній квартирі, так що ці, ці так мало інструменту, а в них тоді було взагалі куча. Просто хлопці зайшли в одну кімнату, заложили інструментом. Щоб ви бачили, яке обладнання. Так що дійсно хлопці гарні. Всім гарного дня. Кому потрібно, звертайтеся, ми вам зробимо гарний, якісний ремонт.